Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні ми будемо говорити про ось такі протертості в бокових частинках. Страждають таким багато кросівок, New Balance в тому числі, така модель 530, дуже часто вони попадають, буває як заміна сіточки ми виконуємо, так і саме ремонт. В сьогоднішньому відео я розповім, як саме методом заплаток відновити такі розривчики, як вони будуть потім виглядати, як це зробити обережніше, охайніше. Для цього нам потрібні будуть шматочки шкіри, я вже підготував, вони збрусовані. Вони збрусовані під ноль, тобто немає явно вираженого переходу, всі края зрізані. І тому вони не будуть відчуватись, коли ми їх поставимо, приклеїмо. І нам потрібен буде десмакол. Для кращого ефекту візуальності я покажу ще один варіант, такий невеличкий лайфхак, як зробити це трошки обережніше. Нам потрібна буде така сіточка, ну і невеличкий, наприклад, ось такий шматочок, нам з головою буде достатньо сіточки. І так, ми візьмемо, щоб не забруднити нашу дощечку, ми візьмемо таку. Почнемо з передньої детальки. Ось цей шматочок шкіри ми будемо ставити в передню детальку. Буде дві намазки саме шкіри. Перша, поки ми намазали, будемо підготовлювати нашу поверхню, воно трошечки вбереться в шкіру. І друга, ми беремо нашу кісточку і ледь-ледь торкаючись, ми торкаємось з внутрішньої частини саме місця під нашу заплаточку. Ледь-ледь нам потрібно, щоб клей нам не просочився через сіточку. Якщо клей просочиться, то буде білі плямки, які дуже важко буде прибрати і дуже буде негарно. Тому ледь-ледь торкаючись, можна ще трошечки саме місце, де у нас буде заплаточка наша. Друга намазочка нашої шкіри. І взявши пінцет, ми теж ледь торкаючись ставимо нашу шкіру. Наша шкіра буде стояти ось так, ось сюди. В передній частинці майже повністю вся буде, на всю вона. Це для того, щоб не було саме плямки. Ну, тобто так передня частинка у нас просто буде трошки більше. Враховуючи, що сіточка прозора, воно не буде виділятись на фоні, буде здаватись, як будто так задумано. Якщо просто взяти невеличку діляночку, буде, як забруднення, скажімо так, невеличке.
І буде негарно дивитися. А так в передній частинці повністю вся буде стояти шкіра. Ось так ми укріпили, коли воно висохне, нам залишиться просто прогріти феном. Лайфхак заключається в тому, що взяти ось цю підкладку сіточку. Зараз покажу, як можна трошечки зробити краще. Враховуючи, що в нас нижній підклад протертий, а там саме така сіточка стоїть. З дрібним, дрібна, дрібна. Ось така сама, як ця. Ми можемо взяти дуже-дуже маленькі шматочки, такі сіточки, дуже-дуже маленькі. У нас все рівно там є клей, скажімо так, навіть завеликий. Ще трошечки обріжемо. І ось таким нехитрим способом ми ось цю сіточку поставимо саме туди. І клея, враховуючи, що у нас вона протерта повністю, і клей є на заплатці, ця сіточка якраз приклеїться до нашої заплатки. Додатково клей туди не потрібно. Якщо пройшло трошки більше часу, можна голочкою додати клея, але обережно, щоб не забруднити сусідні віконця. Таким чином ми можемо 3-4 наших віконця додати туди сіточки для того, щоб вони краще виглядали. Якщо спочатку це робити з самого низу, у нас напитається повністю ця сіточка клеєм, і різниці не буде, вона буде іншого кольору, вона буде відрізнятися. Ця сіточка, нижня частинка втоплюється в клей, який за рахунок того, що немає підкладу, а верхня частинка залишається сухою і виглядає гарно. І нікуди вона не дінеться, клею достатньо буде для того, щоб воно трималося. І візуально це буде виглядати доволі обережно. Як ми бачимо, це і це віконце ще теж можна, ну навіть три, можна ще зробити таким самим чином нашу сіточку.
Така ювелірна трошки робота. В принципі, в більшості випадків, коли невеликі розриви, то такі маніпуляції сіточкою я не роблю. Але як тут це як невеличкий лайфхак, як можна трошки зробити краще. Коли сіточка вже протерта повністю і неможливо зібрати назад весь підклад на місце. Таким чином ми трошечки зробимо симпатичніше нашу роботу. Частинку ще. Враховуючи, що в нас було багато цих віконець, у нас же тут клея немає. Та й сюди можна було б додати. Береться голочка, трошечки-трошечки в клей. І ця частинка ми беремо, мастимо клеєм. Залишилось, щоб воно трошки підсохло. Через хвилин 15-20 можна буде вже продовжити роботу на інших діляночках. Так, пройшло вже півгодинки, нам залишилось прогріти і активувати клей, щоб у нас вже закріпився кінцевий наш результат.
І ось так вже виглядає наш кінцевий результат. Де були менші розривчики, менше видно. Тут трошки більше, але все рівно, ну от якщо трошки віддалити, то в принципі, ну воно ще трошки підсохне. Все рівно ось ця плямка, це саме наше місце спаєчки, де ми відновлювали сіточку. Ось, на жаль, такі місця інколи у нас залишаються, коли розриви занадто великі. В цілому його не видно. Ну, це ми дивимося, скільки тут відстань руки. Ну, тобто, ось більш далеко вже не видно. Ці взагалі не видно. Тому, якщо є подібні проблемки, краще не зволікати, а звертатись раніше, щоб не прийшлось потім міняти сіточку. Це трошечки дорожче буде, але теж таке можна виконати.